А якщо ви дуже ярий фанат, прихильник МТЗ, будь ласка, перематуйте відео, не цікавтесь, бо тут дійсно є вбивця цього трактора. Це Скаут TD-1104С. Трактор на 110 сил. Основні зміни можна рахувати, що торкнулися технічної сторони. Дизайн у нас, по суті, залишився такий же самий, діодна оптика. А передні колеса розміром 12,4 на 24 з розбірним диском. Резина у нас преміум якості від виробника Armor. Якщо в порівнянні від старої моделі, резину тут також поставили нову. Задня розміром 16,9 на 34 з додатковими грузами і з також розбірним диском. Давайте заглянемо під капотний простір, що в нас змінилось тут. Що бачу, то буду співати. <laughs> Дві газових опори. Бачимо одразу у нас кондиціонер, як має бути, двигун стоїть Юто по ліцензії Perkins 4-циліндровий, 4,8 об'ємом з турбіною, надійний та перевірений часом. По двигуну питань, нарікань ніяких немає. Бак, як заявляє виробник, йде у нас на 180 літрів, захищений металевою планкою з боку, з поднизу. По навісці, нагадую, вага даного трактора у нас становить 5 тонн 50 кг. Подивіться на цю навіску, вона вантажопідйомність йде на 4,5 тонни. Окремої уваги це гідророзподільник, три пари гідровиходів, плаваючи на кожному із виходів. Величезні гідроциліндри, подивіться на цей шток, це на цей масив, примусова гідравліка, примусово вниз, примусово вверх зависає в положення. Зовнішній рычаг управління гідравлікою, можна керувати навіскою з вулиці, дуже зручно. Задня колія у нас сунеться по осям, колію також собі можна буде виставляти. Два таких у нас причіпних вузола під причіп один, другий розетка одна, друга і додатковий гідробачок на гідравліку. Додаткове світло по самій кабіні і додаткове світло на самій кабіні на горі. Камера, тепер огляд у нас 360.